Сьогодні ми виряджаємо останню земну путь хороброго воїна Олександра, який теж не став ховатися, не став тікати, а пішов, щоб захистити свою родину, захистити своїх знайомих і друзів, захистити всіх українців. Він приніс у жертву найбільшу, найбільшу жертву, яка тільки є в цьому світі. Це своє життя.
Повномасштабне вторгнення Олександр зустрів за кордоном, де жив і працював з дві тисячі тринадцятого року. Але уже в квітні дві тисячі двадцять третього року він приєднався до війська, щоб захищати батьківщину.
Був у Португалії і приїхав до хлопців, дзвонив, каже, я що тут буду сидіти, що я, каже, не українець, чи що, що я буду там сидіти. Ви, каже, на війні, а я що буду, каже, тут сидіти на тій роботі.
Олександр рівнянин. Закінчив місцеву двадцять четверту школу, а потім здобув юридичну освіту в Рівненському кооперативному економіко-правовому коледжі. Рідні розповідають, що йшов він по життю з усмішкою.
Досить позитивна, добра людина. Він віддав своє життя, щоб ми жили мирно. Отримавши повістку, він не відмовився, не ховався, не тікав, а зробив свій вчинок з гордістю за всіх нас. Хай з Богом спочиває, вічна йому пам'ять.
Олександр був розвідником, воював на Донеччині. Спершу він вважався зниклим безвісти. Потому дві експертизи Д Н К підтвердили його смерть. Загинув Олександр Герман дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року на непідконтрольній Україні території Донеччини.
Він був на нульових точках п'ять місяців. І то, що загинув він, то мені вночі зразу показало, він біля стінки стоїть і він у світлі. Оце, що я побачила. Я встала раненько і нічого ж не знала. І кажу, світло. А кажу, це світло, то це є Бог. Світло – це є Бог, я сказала. І все це його в світлі такого побачила, в світлі, добре, в якомусь тунелі. Тунель, а то, оказується, підвал. Чи тунель, а то там, там вони й билися десь.
Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. Йому назавжди залишиться тридцять шість. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.